Сьогодні в програмі: у Києві відбулась зустріч міністрів оборони України та Польщі. Жителі Донбасу потерпають від обстрілів бойовиків. На Житомирщині триває поглиблений піхотний курс для інструкторів.
Министр обороны України Степан Полторак зустрівся зі своїм польським колегою Антонієм Мацеревичем. Показово, що свій перший офіційний візит на новій посаді пан Мацеревич здійснив саме до Києва.
Сьогодні ми обговорили питання, пов'язані з поточним станом нашої співпраці. Те стосувалося військової технічної співпраці, те стосувалося нашої співпраці в питаннях підготовки особового складу, підготовки фахівців.
Глава вітчизняного оборонного відомства розповів про ситуацію на сході України та поблизу кордонів, наголосивши на важливості для європейських держав дотримуватись єдиної позиції щодо агресора. Окрім того, сторони обговорили перспективи збільшення кількості двосторонніх навчань. Окремо зупинилися на питанні формування спільної бригади «Литпол Укрбриг».
На сьогодні продовжується створення цієї бригади. Що стосується України, сьогодні в штабі бригади вже працюють 18 офіцерів, які проводять злагодженість в складі штабу цієї бригади. Дуже сподіваюся, що вже в січні місяці ми урочисто відкриємо цей проєкт.
Міністр національної оборони Республіки Польща підтвердив готовність продовжувати політику взаємопідтримки згідно з політичними домовленостями, досягнутими главами обох держав.
Було ухвалено рішення про двосторонню співпрацю, а не тільки в межах широкої міжнародної взаємодії.
Марія Сальнік, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
Аспекти співпраці України з європейськими країнами на наступний рік узгоджено і задокументовано. Вчора міністр оборони Степан Полторак зустрівся з очільниками оборонних відомств Латвії, Литви, Естонії та Польщі. Іноземні партнери висловили свою підтримку Україні у прагненні до реформ та євроінтеграції. А після завершення зустрічі сторони підписали спільну заяву щодо подальшої співпраці в оборонній сфері.
Ми сьогодні обговорювали багато питань. Основними із них є питання, пов'язане з покращенням військово-технічної співпраці, питання, пов'язане з підготовкою фахівців, питання, пов'язане з підготовкою підрозділів, проведення сумісних навчань. І тут у нас є серйозні домовленості і нові пропозиції. Я переконаний в тому, що ті домовленості, які ми сьогодні досягли, надуть можливість значно зміцнити обороноздатність України, отримати досвід країн-учасників домовленостей, і наступний 2016 рік має бути для нас дуже плідним і корисним.
3 дні на лінії розмежування провели голова Донецької обласної військово-цивільної адміністрації та представники командування АТО. Під час робочого візиту члени делегації відвідали прилеглі населені пункти, зустрілися з місцевими мешканцями та довідалися про їхні проблеми.
У нас сложнейшая обстановка. Люди очень накалены. Обстановка накалилась, взрывоопасная у нас образовалась вообще в последний момент, когда разделили людей, не давали зерно. А все это, взрыв этот, все этот гнойник, он еще с 10-го года длится. И вот сейчас до предела. Сегодня мы не знали, что вы приедете. Это абсолютно случайно. Мы с церкви пришли те, кто были. Людей здесь почти 2000 населения. Ну, по крайней мере, 1000 человек точно будет. Мы не можем провести сход и рассказать всем вам наши проблемы эти, потому что власть нынешняя отказывается пойти нам навстречу. У них есть зарегистрированные заявления, но они отказываются. Очень просим вас, посодействуйте.
Всі населені пункти практично на межі розмежування в Донецькій області. І виявили одну основну проблему. Військові надають допомогу різну. Це і групи цивільно-військового співробітництва, і відповідні дії, які вживаються звичайними військовими частинами, і також, без сумніву, це розмінування і відновлення інфраструктури. Але в той час, коли ми з своєї сторони робимо все можливе, окремі керівництво самопроголошених окремих районів Донецької області при підтримці їхніх російських кураторів повністю блокує розмінування та відновлення інфраструктури з боку ОРДО.
Жителі потерпають від обстрілів проросійських бандформувань. Проте найбільше зараз турбує людей, як підготувати землю до весняних посівних робіт, кажуть армійці. Голова військово-цивільної адміністрації доручив комунальним службам допомогти українським громадянам вирішити нагальні проблеми.
Визначений перелік питань, ми їх виписали. За кожним таким питанням буде визначений відповідальний і, власне, в достатньо короткий термін маємо усунути оці всі речі. Але ключове питання – це мир, люди хочуть миру.
Сім'ям, які потребують матеріальної допомоги, військові та представники влади привезли харчі. Заразом оглянули і місце будівництва контрольного пункту між українською територією та зоною, підвладною бойовикам. Аліна Голубенко, Віктор Ануфрієв, Олексій Мисичинок. Час Ч.
Представники Офісу НАТО розповіли про реалізацію проекту в межах Трастового фонду, спрямованого на посилення обороноздатності нашої держави.
We have three leader nations, Czech Republic, the Netherlands and Poland, supported by other seven nations that also financial
В цьому проєкті задіяно три провідні держави – це Чехія, Нідерланди і Польща. Крім того, є інші країни, які підтримують фінансово цей проєкт. Ми розпочали працювати у центрах забезпечення і в Одесі, і в Миколаєві, Балтії та Києві.
requirements are in place right now. We are working in Odessa, Mykolaiv, Balta and Kiev, and initial results already Started to happen.
Робота починає приносити певні результати.
Завдяки проекту у 2012 році розпочалась утилізація застарілих боєприпасів та надлишкового майна на території України. Нині до цих завдань додалася допомога Збройним силам у реформуванні систем логістики та стандартизації.
Хочу висловити вдячність за внески країн-донорів, що були і будуть спрямовані на подолання сучасних викликів, які постають перед незалежною Україною. Велика вдячність за політичну фінансову підтримку програми. Дозвольте також висловити вдячність усьому персоналу СПА за велику роботу, яку ми спільно виконуємо.
За сприяння Трастового фонду НАТО у двох армійських бригадах випробовують нову систему речового забезпечення. З наступного року вона може бути впроваджена у військах.
Це пілотний проект, який поки що охоплює лише дві бригади. Це пілотний проект, який, я вже казав, базується на 46-му об'єднаному центрі забезпечення. Ми використовуємо програмне забезпечення САП, яке є повністю програмним забезпеченням, відповідаючим стандартам НАТО. І більшість країн НАТО саме і використовує програмне забезпечення САП. Хочу підкреслити, що на сьогоднішній день пілотний проект стартує в координації з Трастфондом НАТО, але без використання коштів Трастфонду НАТО. І наступного року ми плануємо, що цей пілотний проект буде розширений.
У 2016 році співпрацю між Україною та Північно-Атлантичним альянсом буде поглиблено. Зокрема, іноземні партнери допомагатимуть з утилізацією протипіхотних мін та перезахороненням радіоактивних відходів. Данило Іщенко, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
В умовах сучасних збройних конфліктів, аби ефективніше протидіяти ворогу, військовослужбовці зобов'язані дотримуватися елементів тактики, коли кожен солдат є учасником складної схеми ведення бою. Діяти злагоджено у складі підрозділів українських військових навчали британські інструктори. Тренувалися на полігоні поблизу Житомира. Цього року іноземні спеціалісти вже вчетверте проводять підготовку наших десантників. За легендою, укріплене приміщення захопив супротивник. Завдання військових – взяти об'єкт штурмом. Безпосередньому захопленню передує чіткий інструктаж.
Отделение, полностью все отделение штурмует эту комнату. Входит туда двойка, разумеется, граната «Я товарищ».
Штурм приміщення – один з етапів 10-денного поглибленого піхотного курсу для інструкторів навчального центру ВДВ. Тренерами тут виступають військовослужбовці Йоркширського полку Великої Британії.
Ну, тяжелее боя в городе может быть только бой в городе ночью.
А чому?
Бой в городе считается самым тяжелым видом боевых действий. Вот. Почему? Потому что очень много, очень надо быть внимательным, очень много укрытий, очень много готовых огневых позиций, которые из себя, в принципе, город и представляет. Вот каждое окно, каждый подвал, каждая щель – это готовая огневая точка.
База, которую они дают, намного глубже и намного она, конечно, ярче. У них больше Опыта, и мы рады, что мы можем этот опыт сейчас вот использовать.
За усіма діями українських десантників пильно стежать іноземні тренери.
Мета наших навчань – посилення боєздатності української армії.
За рік іноземні колеги допомогли підготувати понад 300 наших бійців і ще 150 інструкторів, які далі передаватимуть свої знання мобілізованим і контрактникам.
На даний час проводиться заключна фаза підготовки інструкторів навчального центру по основним предметам навчання. Це виживання, розвідна підготовка, вогнева підготовка і тактична підготовка, а також орієнтування на місцевості.
Цьогоріч це останні такі тренування. Однак співпраця триватиме й далі, наголошують і наші, і британські військові. Тим паче, що і в українських спецпризначенців є чому повчитися, кажуть гості. Ірина Монастирська, Олександр Райковський, Максим Возний. Час Ч.